Дев'ять років тому в Стамбулі керівники прикордонних відомств Болгарії, Румунії, Грузії, Російської Федерації, Туреччини та України домовилися спільно боротися з протиправною діяльністю на Чорному морі. Там були визначені і основні завдання міжнародної прикордонної співпраці. Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки».
Сьогодні до Чорноморського басейну належить третина континентальної Європи. На кордонах країн, що мають вихід у Чорне море, зосереджено широкий спектр внутрішньодержавних та міжнародних інтересів. Хоча, за оцінками вітчизняних та зарубіжних експертів, цей важливий геополітичний простір, порівняно, скажімо, з Середземноморським, вважається досить стабільним регіоном. Впродовж багатьох років він все ж таки перебуває у зоні особливої уваги транснаціональних кримінальних структур.
Форум чорноморського співробітництва прикордонних берегових охорон існує вже десять років і входять туди керівники всіх берегових прикордонних охорон країн Чорноморського басейну. Україна, Росія, Грузія, Туреччина, Болгарія і Румунія. Вищим органом форуму є щорічні зустрічі і передбачено головування однієї з країн під час спільних дій, під час співпраці. Цього року відбулася нещодавно десята така зустріч, де Україна прийняла головування у цьому форумі від наших румунських колег.
Ініціатива співпраці організації з міжнародної співпраці у Чорному морі виникла ще в двотисячному році. І тоді Туреччина першою, першою країною була, яка ініціювала і закликала країни Чорного моря, саме прибережні країни Чорного моря, співпрацювати в галузі протидії незаконній діяльності на морі.
Правоохоронці шести країн домовилися сприяти миру та стабільності в регіоні шляхом підтримки довіри та безпеки між країнами Чорного моря. Також чималої уваги було приділено розвитку відносин між службами берегових охорон з метою запобігання тероризму, торгівлі наркотиками, нелегальній міграції та іншими видами незаконної діяльності, а також питанням посилення безпеки навігації та судноплавства в Чорному морі.
А Черное море, как и в древние времена, на сегодняшний день тоже огромное внимание привлекает, потому что Черное море граничит с Евросоюзом, а, а также имеет выход к этим странам, прямой, прямой выход. Исходя из этого, есть э, территории, которые в данный момент Наша сторона считает неконтролируемой, откуда возможно утечка и оружия, и наркотиков.
У Стамбулі було дано старт співробітництву у сфері охорони всіх біологічних ресурсів Чорного моря та спільній боротьбі з порушеннями правил рибного промислу. Дуже важливим було встановити і координацію у пошуково-рятувальній діяльності, запобіганню морському забрудненню та захисту навколишнього середовища. Крім того, сторони домовилися про посилення та урізноманітнення каналів зв'язку з метою покращення стану обміну інформацією, обмін персоналом та проведення навчально-тренувальних заходів, а також сприяння науковим дослідженням з питань океанографії та гідрографії, що проводяться у Чорному морі. Звітувати про зроблене, обговорювати та глобально планувати подальші дії домовилися через організацію зустрічей командувачів берегової та прикордонної охорони чорноморських країн, які мають проводитися щорічно у кожній із держав на основі ротації за годинниковою стрілкою. Цього року представників прикордонних відомств причорноморських країн вітала Україна. Зустріч проходила в Ялті, у дуже мальовничому та відомому на весь світ місці – Лівадійському палаці.
Це поєднання зусиль в протидії протиправній діяльності. Оце головна мета, яку ми хочемо досягнути, тому що є такі форуми в рамках Балтійського регіону, є такі форуми в інших регіонах, і десь в листопаді буде Балтійський форум, і ми вже запрошені для прийняття участі. В нашому форумі приймає участь така організація, як Frontex. Це організація, яка здійснює функції по координації охорони зовнішніх кордонів Європейського Союзу. Також є представник із Балтійського форуму, представляє його директор морського департаменту Федеральної поліції Німеччини. Тому це є консолідація наших зусиль, обмін досвідом, тому що в рамках кожного форуму проходять виступи, обзори, і після цього ми краще розуміємо і ситуацію, обстановку, яка у світі є у наших колег. І це дає можливість нам консолідувати на правоохоронному напрямі свої зусилля.
For Frontex, uh, very good opportunity uh, to deepen the cooperation uh, with uh, non-E U member states, since uh, Frontex is a new agency for the uh, management of the operational cooperation to the external border of the E U member states.
Оскільки Чорноморське і Балтійське прикордонне співробітництво є досить пріоритетною галуззю та діяльністю, Frontex є дуже зацікавленим у поглибленні та розширенні співпраці у даній сфері, особливо у співпраці з неєвропейськими країнами або країнами, що не входять до Є С.
Uh, we fulfill the, in the first line this task, but uh, we try to cooperate with non-E U member states and with the regional uh, bodies.
Frontex займається охороною зовнішніх кордонів Євросоюзу, і це наша головна діяльність. Нам дуже цікаво співпрацювати з країнами, що не входять до Європейського Союзу.
And uh, the tasks and the aims uh, are mm, illegal migration, uh, uh, anti-terrorism.
Основна наша діяльність – це протидія нелегальній міграції та тероризму.
І ще трохи історії. Під час зустрічі керівників прикордонних відомств Болгарії, Грузії, Росії, Румунії, України та Туреччини у Варні було прийнято єдину форму документу «Інформація щодо підозрілого судна». Бланк документу включав назву та тип плавзасобу, прапор, координати переміщення, причину підозри у незаконній діяльності, а також вжиті та запропоновані заходи щодо ймовірного порушника закону. Таким чином, розпочався обмін даними між органами берегової охорони чорноморських країн.
Ambele părți apreciază că avem o cooperare foarte bună,
Обеи стороны согласны тем, что у нас очень хорошие взаимодействия,
bazată pe încredere, reciprocitate și colegialitate.
которые э, оснащаются на э, доверие, взаимопонимание и дружественно.
Întrebări, vă rog.
За роки існування форуму міжнародна співпраця моряків-прикордонників у Чорному морі пройшла етап свого становлення та набула практичного значення. Інформаційно-координаційні центри берегової морської прикордонної охорони створено у кожній прибережній країні по усьому периметру Чорного моря, із головним центром у Болгарії.
Саме основне досягнення форуму за останні роки – це створення автоматизованої системи обміну інформацією. Цю автоматизовану систему обміну інформації підтримує російська прикордонна служба Ф С Б Російської Федерації, де і знаходяться адміністратори, сервери з накопичення інформації.
У нас есть уже опыт работы э, с точки зрения обмена информацией. Мы работаем в северной части Тихого океана. Это Соединенные Штаты Америки, Япония, Южная Корея, Китайская Республика, Канада, Россия. Шесть государств. Так вот, мы представили, презентовали нашу систему, программное обеспечение, которое было принято всеми участниками. В чем смысл? Есть координационные центры. И сейчас мы развертываем координационные центры, в том числе и в Черноморском бассейне. Эти координационные центры будут получать информацию в режиме онлайн. Возникла какая-то необходимость передачи информации, она сразу будет передана. Причем мы гарантируем закрытость ее, то есть шифраторы, дешифраторы могут пользоваться только двухсторонне. И никто практически снять информацию не может. Это принципиально важно, потому что доверие информации – это принципиальный вопрос.
В Одесі дві тисячі п'ятого року було прийнято одне з найбільш значущих рішень про створення інформаційно-координаційного центру Чорноморського регіону в місті Бургас, Болгарія, та ухвалено регламент його роботи. Центр розпочав системно збирати, аналізувати та щоквартально розсилати узагальнену інформацію щодо підозрілих суден у Чорному морі всім прикордонним відомствам країн-учасників форуму.
В него се а, координира цялата информация, която постъпва от страните от Черноморския регион и също се, а, след обработка се предава към всяка една от страните, така че а, да може а, кораби.
Функція цього центру полягає у тому, що він приймає від усіх координаційних центрів інформацію з суден та кораблів, які знаходяться у акваторії Чорного моря. Він збирає та узагальнює дані, а потім повертає оброблену